Четвер, 27 листопада, 1373 доба війни. Ворог знову атакував Україну. На Дніпропетровщині є поранені і руйнування. Двоє сержантів наших захисників стали щасливими батьками новонародженої донечки. 22 мешканки Дніпропетровщини отримали почесне звання «Мати-героїня». Служба безпеки України затримала неповнолітнього агента РФ, який на замовлення рашистів вчинив подвійний теракт у Дніпрі. Про ці та інші події у нашому випуску далі. У студії Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Агресор атакував Миколаївську і Дубовиківську громади Синельниківського району безпілотниками. Поранені 67-річна жінка і 71-річний чоловік. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Горіли магазин, прибудова до будинку, літня кухня, гараж, авто, альтанка. Займання виникло і всередині приватної оселі, яка була зруйнована. Всюди вогонь рятувальники загасили. Понівечені також дитячий садочок, інфраструктура. По Нікополю російська армія цілила з артилерії, захисники неба знищили на Дніпропетровщині три безпілотники, повідомили у повітряному командуванні. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1140 окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Бойові втрати противника за час війни склали особового складу 1 мільйон 169 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 85 тисяч 174, крилатих ракет 3995, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Щоденний бойовий результат української армії, наших спеціальних служб, наших дипстрайків – це доказ, що Україна може захищати свої інтереси, відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, провів сьогодні ставку, кілька ключових напрямків розмови. Перше – ППО та все, що необхідно для щоденного збиття російських ракет та збиття дронів, фінансування перехоплювачів, обсяг виробництва, домовленості з нашими партнерами. По всьому регулярний контроль Міністерства оборони та військового командування. І треба нарощувати виробництво і нарощувати максимально. Окрема протиповітряна оборона малого та середнього радіусу дії – це те, що потрібно і для фронту, і для захисту об'єктів енергетики. Оновили потреби, і по цьому буде збільшувати виробництво наше, вітчизняне, українське виробництво – це гарантія захисту. Українці Не мають залежати від того, чи вдається щось знайти на світовому ринку, чи на складах партнерів. Завдання по виробництву мають бути виконані вчасно. Персональна відповідальність за це на всіх рівнях. Виконуємо також і запити бригад. Після моєї поїздки у фронтові райони один із таких запитів – справедливий розподіл особового складу між бригадами, поповнення бригад людьми має бути переглянуто, безумовно. Про це говорять майже в кожній бойовій бригаді. Зараз є і доручення Ставки все це опрацювати начальнику Генштабу Андрію Гнатову разом з Павлом Палісою, заступником керівника Офісу президента, та дуже, дуже досвідченому військовому. А найближчим часом мають бути підготовлені для мене проекти рішення. Звісно, детальні доповіді по ситуації на фронті були по ключових напрямках: Куп'янськ, Покровськ, Гуляйполе. Важливо, що українські воїни продовжують знищувати окупанта, захищають позиції та виконують бойові завдання. І саме це основа нашої можливості вести перемовини в інтересах України. Росіяни всюди у світі розносять, що Україна начебто не може захищатися. Вони кажуть, що українські воїни не можуть захищатися. Щоденний бойовий результат української армії, щоденний результат наших спеціальних служб, наших діпстрайків – це доказ, що Україна може захищати свої інтереси. І зараз кожен знищений російський окупант, кожне поповнення нашого обмінного фонду для України, кожен російський штурм, який українці зупинили, кожна знищена російська одиниця техніки, кожен наш діпстрайк – це аргументи, що з Україною варто бути, Україні варто допомагати. І що тиснути заради миру треба не на Україну, а на Росію. Єдину причину, чому війна затягується. Я хочу подякувати всім нашим воїнам, які саме так відчувають ситуацію, і кожному, хто зараз, як і завжди, допомагає нашій армії, допомагає нашій державі. Я хочу відзначити за підсумками боїв цими днями на Куп'янському напрямку воїнів 127-ї важкої механізованої бригади та 475-го окремого штурмового полку. Дякую вам, воїни.
За бої на Донеччині 82-га і 95-та десантно-штурмові бригади, 25-та повітряна десантна бригада, 25-й окремий штурмовий батальйон, 1-й штурмовий полк, 132-й окремий розвідувальний батальйон, 425-й окремий штурмовий полк. Дякую вам. Запорізька область, воїни 5-ї та 92-ї штурмових бригад, підрозділи 1-го, 33-го, 225-го окремих штурмових полків. Дякую. Сумщина, підрозділи 225-го окремого штурмового полку та 71-ї єгерської бригади. Дякую. Ще одне. Вже почались виплати за програмою зимової підтримки і тим, хто оформив заявку в Дії, також через Укрпошту. Вже почались виплати, зокрема, і в прифронтових регіонах, у прикордонних регіонах з Росією. І тільки у таких громадах є вже більш ніж 133 тисячі заявок через Укрпошту. Загалом через мережу Укрпошти ми маємо 550 тисяч заявок. Кількість в Дії майже 11 мільйонів заявок. Важливо оформити заявку саме в цьому році до Різдва. Використати можна буде і в наступному році на комуналку, на визначення інші потреби і, звичайно, на підтримку нашої армії через донати волонтерам. Кожен прояв підтримки має значення. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Сьогодні ми розповімо історію, яка почалася на фронті і переросла у щось значно більше, ніж військове побратимство. Двоє сержантів із Кривого Рога, Марічка та Віталій, воювали разом на одному напрямку. Їх об'єднало одне прагнення на двох – захищати країну. І саме там, у найгарячіших точках, знайшли те, чого не очікували – кохання. Нещодавно Марічка і Віталій стали батьками маленької Віталіни Віталіївни, яка народилася у день сержанта. Наш журналіст Давид Юрченко розповість вам, як навіть війна інколи дарує справжні дива.
На цьому відео маленька Віталіна Віталіївна. Вона народилась у день сержанта. Вагою майже 2,5 кілограма і зростом 49 сантиметрів. Її батьки Марічка та Віталій – обидва захисники, які служили на одному напрямку. Віталій штурмовик, тихий, зібраний, завжди перший у бойовому виході. Марічка – сержант з матеріального забезпечення.
У мене в сім'ї служу не тільки я, у мене велика, велика родина, чотири братика, із них один, к сожалению, звісно, він уже загинув. Ну, два ще служать.
І в мене до хлопців завжди було таке, до всіх, особливо хлопці, які штурмовики, до них таке відношення було, як до братів своїх. Я побачила, що ходять грустні хлопці такі. Так якось по-сестринськи хотілося з ними, ну, як психологічну допомогу якусь балакати, там той самий кофійочок, чайочок разом, ну, десь зустрітися, десь якимось словом підтримати, ну, так почали спілкуватися. І все.
Їхні підрозділи працювали поруч, вони побували на різних ділянках фронту і зустрілись випадково, але зрозуміли майже миттєво, це більше, ніж просто знайомство. Тато завжди мріяв про донечку і коли дізнався про вагітність, сказав: нарешті у мене буде доця.
Тато нас все життя мечтав про дівчинку.
Да, я мечтал про девочку. Ну.
От, і так він зразу сказав, як я думала, що буде хлопчик, а він каже, ні, каже, в мене буде доця. І отак от у нас вийшла доця.
І тепер, коли на світ прийшла Віталіна, їхня спільна мрія стала реальністю. Маленька дівчинка із іменем, яке поєднало в собі силу свого тата та ніжність мами, стала символом нового життя, що постає там, де найважче. Марічка зізнається, що потрапити до нашого війська було дуже непросто, бо всі навкруги казали, жінці на війні не місце. Однак Марічка переконана в іншому.
Сказали, іди борщі готов. Каже, що ти там будеш стиліст робити? І брати мої так само мене послали додому. Сказали, що ніяка жінка в війську не должна бути. Каже, іди додому, борщ готов, <laughs> дитину воспитуй. Отак. А як умовили, це вже у Вареї у нас теж служив, ми пересікалися з цим чоловіком по роботі. Ми разом працювали, я предоставляла їм об'єкти деякі вони виконували. І цей мужчина теж штурмовик у нас в батальйоні був. Зараз він, на жаль, списаний, дуже, дуже великі поранення отримав, прям дуже-дуже. І він за мене побалакав, що є така ось Марічка.
Кажуть, що кохання не має часу і місця, і це точно про них. На передовій серед окопів і вибухів вони зустрілись випадково, але впізнали один одного серцем. В лікарні здивовані навіть лікарі, кажуть, що пологи були важкими. Дитинка поспішала побачити своїх батьків, та все закінчилось добре.
Це родина, яка не шукає легких шляхів. Да? Перше їх випробування було то захист нашої батьківщини. І саме там відбулося це кохання. І це кохання, яке переросло в народження малечі, але у малечі теж був складний шлях. Малеча була трошки поспішайка, трошки вирушайка. Я скажу, що вона лягла, як їй захотілося. І тому ми прийняли консиліумом рішення, що найбільш Найбільш вірний буде шлях то виконання кесаревого розтину. Операція була складна. Складнощі були в тому, що неправильне положення, плюс ще деякі властивості саме породіллі. Але наша бригада впоралась, і я гадаю, що батьки щасливі, і ми поруч з ними, бо кохання, яке продовжує життя, незважаючи ні на що, то є справжні українці, і так повинно бути.
Історія Марічки та Віталія про те, як на руїнах війни народжується любов, як серед вибухів і небезпеки приходять на світ найсвітліші люди, і про те, що Україна тримається не лише на силі зброї, а й на силі сердець, які вміють любити навіть у найтаємніші часи. Давид Юрченко, Олег Радіонов, новини D1.
І ще про щасливе материнство. 22 мешканки області отримали почесні звання «Мати-героїня». У кожної з них 5 та більше дітей. Подробиці у наступному сюжеті. Немає вищого і почеснішого звання на землі, ніж мама. А в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зібрали жінок, які мають великі родини, для яких діти і родина – сутність життя. Серед нагороджених Тетяна Борейчук. Жінка каже, діти завжди поряд з нею. Працює вчителькою та й своїх має семеро – сина і донечок.
В моїй родині виховується 7 дітей, 6 донечок і син. Син зараз знаходиться на війні, він захищає нашу батьківщину, він в 3-й окремій штурмовій бригаді. Зараз отримав поранення і знаходиться на реабілітації. Дівчатка вже дорослі, є 2 онука в мене. Найстаршій донечці 27 років, а найменшій 5. Взагалі у дітей велика різниця. У мене погодок у нас немає. Діти всі заплановані і всі бажані. Тому з самого дитинства, мабуть, я мріяла про велику родину, тому для мене це, таке свято, така родина моя. Вони вже троє дітей, вони одружені, 2 доньки одружені, і з нами проживає четверо. Я також, а всі інші такі, дорослі вже. Таких страхів не було, не знаю, є діти, Бог дає дітей, Бог дає і на дітей. Вони всі ростуть, я не можу сказати, що вони мають в чомусь потребу. Чоловік у мене працював на шахті, зараз він уже пенсіонер і вже знаходиться вдома. І я в школі працюю, вчитель початкових класів. Діти завжди зі мною, вони завжди поруч, і я з ними працюю майже все життя. <laughs> І вдома у мене діти. Для мене дуже головне, щоб діти любили один одного, щоб вони один одного підтримували. І у нас така була традиція, До початку повномасштабного вторгнення ми кожну суботу збиралися всією родиною. Це було прям кожний раз, і навіть якщо вони десь знаходилися, від'їжджали, не кожну могли суботу, але все одно вони знали, що субота – це батьківський день, і всі з'їжджалися до нас. На жаль, зараз трохи все інакше, але ми продовжуємо збиратися. Ті, хто поруч з нами, діти, вони переїжджають, збираються і продовжуємо цю традицію. Мені дуже приємно, це мене дуже тішить, коли вони підтримують один одного, вони допомагають один одному.
Шістьох виховує Людмила Моцієнко. Пишається тим, що має дружню родину, веселу та активну.
Я мама багатодітна, у мене 6 дітей, у мене 5 хлопчиків і одна дівчинка. У мене найстаршому 26 років, а меншому синочку у мене 7 років. Так що дітки такі всі різного віку. Ну, доньці зараз 13 років. У мене родина дуже дружня. У мене всі діти займаються спортом, тобто вони в мене активні спортсмени, вже старші вже випустилися, мають там звання кандидата в майстри спорту. І менше займаються, трошки вже їх більш, так скажімо так, розвиваємо фізично, щоб вони були активні, здорові. Ми завжди відпочиваємо разом тільки з сім'єю. У нас завжди така, у нас теж така традиція є, що ми відпочиваємо тільки разом з родиною. Колись якісь відпочинки, чи за місто, чи ще кудись, але тільки з цією родиною. Тому у нас так все весело, активно, позитивно. Ми позитивна родина, хоч і велика, всі діти гарно вчаться. У нас один із синів закінчив школу золотою медаллю. Ось так що, працюємо над цим, щоб вони були всі розумні, здорові, активні, позитивні.
Нагадаємо, почесне звання «Мати-героїня» отримують жінки, які виховали до восьмирічного віку п'ятьох та більше дітей. Цьогоріч на Дніпропетровщині таке звання присвоїли 31 мешканці. Почесні відзнаки жінкам вручив виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської військової адміністрації Владислав Гайвоненко.
Нехай ваші діти будуть щасливими, сім'ї міцними, а наша Україна мирною і процвітаючою. Дякую вам.
Про події в житті області далі. Дніпро, Кривий Ріг та Павлоград отримали інклюзивні авто для місцевих мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. Спеціалісти підтримують постраждалих від гендерно зумовленого та домашнього насильства. Серед них і людей з інвалідністю. Авто розраховане на 7 місць, обладнане пандусом. За необхідності працівники можуть доставити постраждалих до притулків або кризових кімнат. Проєкт втілив фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки Республіки Корея. Всього партнери передали громадам України 12 таких машин.
Понад 10 питань цього разу розглянули на засіданні Ради оборони Дніпропетровщини. Почали з евакуації. Вона триває в окремих населених пунктах Синельниківщини. Задіяні всі сили – поліціянти, надзвичайники, волонтери, місцева влада. Працюють у складних умовах, аби вивезти людей. Найперше – родини з дітьми та маломобільних мешканців. І ще про безпеку заслухали наших захисників неба. Чимало клопоту щодня їм підкидає ворог. Втім, вони дають гідну відповідь. Говорили також про будівництво фортифікацій. Маємо задачі від військових, тож дотримуємося їх. Тривають і мобілізаційні заходи. Йшлося і про забезпечення оборонців. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На вокзалі Мукачева зустріли евакуаційний потяг із мешканцями Дніпропетровщини, які евакуювалися із районів бойових дій. Родини, серед яких діти, пройшли шлях від небезпечних територій до транзитного центру та були супроводжені волонтерами. Після прибуття людей забезпечили необхідною допомогою та доставили до місць тимчасового проживання на Закарпатті. Евакуація відбулася у межах програми підтримки переселенців, що фінансується Гуманітарним фондом для України. Команда волонтерів забезпечила супровід і організацію безпечного переїзду для всіх родин. Ворог щоденно спрямовує на Нікопольщину десятки смертельно небезпечних безпілотників. Один із боєприпасів окупанти скинули поблизу приватного будинку у селі Покровської селищної громади. На щастя, він не розірвався. Ще один небезпечний дрон виявили неподалік. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Дніпропетровській області. Фахівці провели огляд, перенесли та транспортували боєприпаси на полігон, де контрольовано підірвали. Правоохоронці нагадують, у разі виявлення підозрілих предметів необхідно одразу повідомляти про знахідку на лінію 102 та в жодному разі не торкатись їх.
Нікопольський район, одне з селищ Покровської селищної територіальної громади. У житловому будинку виявлено боєприпас. Зараз будемо відпрацьовувати. Боєприпас розряджено та буде транспортовано до полігону для подальшого знищення.
Офіційна хроніка подій далі. Україна та Міжнародний валютний фонд досягли домовленостей про нову програму підтримки на понад 8 мільярдів доларів на 4 роки. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Фонд підтвердив стійкість української економіки. Попри удари по енергетиці та інфраструктурі, економіка працює, а Україна демонструє здатність управляти ризиками і зберігати стабільність у найскладніших умовах. Уряд підготував держбюджет 2026 відповідно до рамки нової програми Міжнародного валютного фонду. Розраховуємо на підтримку народних депутатів під час схвалення проєкту держбюджету в цілому, зазначила очільниця уряду. Станом на початок листопада в Україні було зібрано майже 43 мільйона тонн зерна. Збирання врожаю зернових і зернобобових культур у всіх категоріях господарств України було проведено на площі понад 9 мільйонів гектарів, з яких намолочено більше 42 мільйонів тонн зерна. Про це повідомили у Комітеті Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України та Національна поліція затримали неповнолітнього агента РФ, який на замовлення рашистів вчинив подвійний теракт у Дніпрі. Більш детально Ольга Кім, речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області.
Служба безпеки та Національна поліція затримали агента РФ, який в день 23 листопада здійснив подвійний теракт у Дніпрі. Йдеться про підрив двох саморобних вибухових пристроїв поблизу залізничної колії у приватному секторі обласного центру. Унаслідок першого підриву загинув 35-річний наркозалежний. Його підрив окупанти використали як приманку для поліцейських. Після прибуття на виклик 102 наряду поліції з вибухотехніками, рашисти привели в дію ще один СВП, внаслідок чого один із поліцейських отримав тяжкі поранення. Правоохоронці затримали агента протягом однієї доби після теракту. За матеріалами справи, виконавцем злочину виявився 16-річний переселенець із Сум, який тимчасово проживав у столиці. До уваги російської спецслужби юнак потрапив у телеграм-каналах, де шукав легкі заробітки. Після вербування рашисти відрядили його до Дніпра. За інструкцією російського куратора зловмисник виготовив два СВП. Після цього він заклав вибухівки біля об'єкта Укрзалізниці. Також він встановив неподалік камеру, щоб рашисти могли відстежити прибуття жертв. Слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, що призвів до загибелі людини. Неповнолітньому загрожує до 15 років тюрми.
Спортивні новини далі. Поліцейський з Дніпропетровщини виборов срібну медаль на чемпіонаті Європи із муай-тай. У грецькому місті Афіни відбувся чемпіонат Європи з тайландського боксу. У змаганнях взяли участь найсильніші спортсмени континенту, серед яких оперуповноважений управління міграційної поліції Головного управління національної поліції в Дніпропетровській області Єгор Скуріхін. За підсумком змагань він виборов друге місце у ваговій категорії 81 кілограм. Під час змагань старший лейтенант поліції продемонстрував високу спортивну майстерність, гідно представивши поліцію Дніпропетровщини на міжнародній арені. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, 27 листопада. В обласному центрі протягом усього дня хмарно, температура повітря від 8 до 13 градусів із позначкою плюс. Вітер південний до 4 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському, Синельниковому та Самарі від 8 до 13 градусів вище нуля, без опадів. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі від 10 до 15 градусів тепла. Опадів синоптики не прогнозують. У Павлограді від 7 до 14 градусів із позначкою плюс. Також без опадів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетьєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.